Районна рада своїм рішенням надавала погодження на створення Косівського центру для соціальної реабілітації дітей-інвалідів, після чого зазначена установа була створена розпорядженням Косівської районної державної адміністрації. Сьогодні є необхідність упорядкувати ці всі питання, пов'язані з порушеною проблематикою.
Що це буде відділ, який буде входити у склад Яблунівської районної лікарні, щоб діти-інваліди, які будуть перебувати у даному закладі, крім соціальної реабілітації, могли ще можливість отримувати і медичну допомогу.
Діти з задоволенням і з такою радістю чекають, коли на подвір'ї до нас приїжджає цей бус, забирає цю дитину. Я знаю, в які я руки даю цю дитину. І я бачу реально, які є зміни цієї дитини. Як ця дитина почала повзати, як ця дитина приходить і тримає ложку, а це є для нас дуже великий плюс. Ви розумієте, ми звідки ми можемо знати, що нас чекає і наших дітей? Не нас, не мене як маму. Вже що є моїй мамі, то воно так і має бути, це і мій хрест. Що чекає наших дітей завтра? Щоб це завтра дійсно нам не сказали, що проголосували, ще нема коштів, ще це все вирішується. Оцього ми боїмося. Ми хочемо, щоб так само була машина, щоб так само було ставлення до наших дітей, щоб було таке харчування, яке воно було, щоб з такою любов'ю і з таким терпінням до наших дітей там ставилися, як тут ставляться до цьому центру.
В жодному разі жоден депутат районної ради мову про закриття реабілітаційного центру для дітей-інвалідів не велася і не буде вестися в подальшому. Ми відкриваємо реабілітаційний центр для дітей-інвалідів при лікарні тільки для того, що йде децентралізація, створюються нові громади. І ви всі знаєте, що даний реабілітаційний центр фінансується виключно з районного бюджету. В цьому році передбачено 920 тисяч гривень виключно з районного бюджету. Це означає, що при створенні громад, в районі вже створена одна громада Космацька. Зараз Яблунівська, Рожнівська, Косівська і Кутська. Якщо вони будуть створені, даний центр не буде кому фінансувати. Для того, щоб зберегти даний центр, буде підпорядкування лікарні, тобто державному бюджету. І для цього ми робимо, ми дивимося вперед, ми робимо цей крок для того, щоб зберегти. У нас у районі Налічується близько 400 дітей, які потребують перебування в такому центрі. Є можливість, Ігор Васильович не до кінця сказав, є можливість розширення цього реабілітаційного центру. Якщо знести одну стіну, там є пологове відділення. Тобто там буде можливість для перебування батьків в цьому реабілітаційному центрі і збільшення штату.
Бачите, яка склалася ситуація, дали завдання як голові медичної комісії, так і мені зробити нову редакцію статуту Яблунівської районної лікарні, що ми зробили, і положення розробили на рахунок функціонування даного закладу медико-соціальної реабілітації. Основне питання стоїть. На рахунок штату питання стояло. Лише три посади мали би ліквідовуватися згідно нашого положення і штатного розпису. Додаються певні посади, тому що медико-соціальна реабілітація незначно відрізняється від соціальної реабілітації, більше буде з медичним нахилом, але штат зберігається. Всі, хто працював, ті будуть працювати.
В першу чергу, що хочу сказати, дуже добре є те, що це питання виникло і актуальне в районі наша діяльність. Тому що ми є молода організація і нам потрібно ще розвиватися і розвиватися. Якщо взяти по порядку, то перше рішення, яке приймала районна рада, то було не погодження створення, а створення Косівського. Тут вже є перша неправдива інформація. Доказом цього, якщо є служби, то я надаю це рішення, і ми зразу бачимо, як іде фальсифікація документів у районній раді.
Я перепрошую, від вас черговий раз звучать необґрунтовані звинувачення про те, що депутати корупціонери. Ми спеціально взяли протокол сесії районної ради за 2011 рік, в якому є чітко під протоколом записано і є рішення. Прошу продемонструвати це на камеру. І ви за свої слова будете відповідати, бо ми будемо звертатися до правоохоронних органів про те, що ви безпідставно звинувачуєте. Прошу дуже рішення.
Дивіться на рішення.
Подивіться на рішення.
А заодно і ви дивіться, я
Читайте рішення номер 100.
Косівська районна рада, шосте демократичне скликання, сьома сесія. Рішення від 20 жовтня 2011 року, місто Косів. Про створення Косівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Згідно із статтею 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 14 Закону України про реабілітацію інвалідів в Україні, враховуючи висновок постійної комісії районної ради з питань соціального захисту, Косівська районна рада вирішила: перше. Погодити створення Косівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Той варіант, що від мене, не зачитує.
Фальсифікат.
Стосовно варіанту.
Ну, я за цей фальсифікат буду відповідати, звичайно, а ви за своє.
Та за що за своє? Ось документ.
У мене з мокрою печаткою, у мене особисто стоїть цей документ. Всі знають, хто цікавився цим питанням, що в нас неодноразово були депутати у нашій організації. Я вважаю, що в першу чергу потрібно підходити з моральної точки і етичної до цього питання. І якщо ви приходите до дітей з особливими потребами, то треба приходити з тою метою, щоб чимось їм допомогти. А це максимально. А мінімально хоча б ви взяли з собою по одному цукерку принести. А заходили у більшості випадків нагло і чуть що не збиваючи працівників, перераховуючи при цьому дітей. Ось справжня ситуація. Щодо створення даної установи у Яблунівській лікарні. Я двома руками за це рішення. І нехай буде створена така організація у Яблунівській районній лікарні. Але нехай вона буде створена так, як зараз є у нас політика така, що чим більша конкуренція, тим кращий результат для батьків і дітей. Створіть цей заклад як конкурентний, для того, щоб надати нам конкуренцію і представити кращі показники, ніж у нас. Я вважаю, що я погано зроблю, якщо я промовчу в цьому питанні. Мені треба висказати всю свою думку, яка за цей час склалася. Яблунівська лікарня рухається по стежці, яка веде, не знаю, куди, їм видніше. Але у цьому процесі, коли йде закриття відділів, відкрити відділ, який у перспективі також може бути безболісно закритий, я вважаю, що це недобре рішення. Захищаю інтереси в першу чергу дітей. І всіма можливими і неможливими способами буду старатися, щоб ці інтереси були захищені. Це передається у кінцевому результаті у лікарню. Потім, хто за це буде нести відповідальність особисто і персонально, мені дуже цікаво.
Пане Линник, ви піддаєте сумніву легітимність функціонування Косівської районної ради сьомого демократичного скликання, чи що?
Ні, тут є більшість депутатів справедливих і чесних, але є деякі, які сіють смуток у цьому залі. І смутку ми бачили сьогодні перше питання, яке розглядалося, і в дійсності ми йдемо по тому самому шляху, що якщо ви зараз проголосуєте за ліквідацію, в кінцевому результаті крайнього не буде, і до кого би ми не зверталися, всі будуть казати, що так проголосували депутати. Я вірю в те, що здоровий глузд у депутатів, попри якісь домовленості, все ж таки отримає верх, і ви приймете правильне рішення передусім для себе. Крім районного бюджету, ми зараз вийшли на, не побоюся сказати того слова, міжнародний рівень. Почали ми працювати з французькою Благодійну організацію Human East з 2015 року. Почалася наша співпраця там з того, що вони привезли 40 тисяч гривень налічки і дали як благодійний внесок у нас. На протязі від 2015 року, вже третій рік ми з ними співпрацюємо. І за ті кошти ми відремонтували частину доданого нам приміщення, і вони приїжджали з 2016 року, інспектували це питання. І цього року вони приїжджають так само для створення такої подібної організації, але вже, я так розумію, ми будемо створюватися іншим чином, тому що хто знає, чи як ви проголосуєте в кінцевому результаті.
Ну я не розумію, чому ви робите якраз спротив. Через те, що депутати районної ради залишають, вже всі говорили, і голова комісії, залишають реабілітаційний центр, залишають фінансування. Дай Боже, ще ви доб'єтеся, що будуть улитки з других джерел фінансування, навіть це буде розцвітає. Ну чому ви спорите, що ми це? Ми нічого не ліквідуємо, ви кажете, що ми хочемо ліквідувати. Ми не ліквідуємо, вже вам раз говорили, всі говорять і дають вам зрозуміти, ви людей якраз вводите в оману, депутати. Через те, що ми то, що залишаємо, нічого не змінюємо, чого це ми маємо переривати, що ви нас, я не говорю те, що ви говорили по телевізору, я говорю зараз на даний випадок, що депутати б ви не голосували це. Чого ми не маємо голосувати? Ми навіть фінансуємо вашу організацію з районного бюджету, районні лікарні підпорядковуються, а ви таке виходить, що ви собі приватизували це таке, якби ваше було, а ми, як хочете, то створюєте конкуренцію, шукайте собі місця і створюєте конкуренцію для нашої організації. Ну це з вашої сторони непорядок.